Тут углі.
А, углі? А, для шашлика.
Да, тут углі.
Так, все, записуюсь. Доброго здоров'я! Нарешті ми діждалися весни. Березень місяць. І було б дуже класно і дуже неймовірно, якби не відомі жахливі події у нашій країні, які досі продовжуються, на жаль. Але поки живі, поки на своїй землі, будемо милуватися природою, зустрічати весну, будемо ждати, чекати тепла і шукати грибочки. Зайшли в ось таке місце відпочинку біля нашої річки, бесідку, і підемо вон ті зарості. Грибочки бачимо, розщіпка звичайна, її дуже люблять фотографи. Подивіться, яка вона красива зі споду. Гриб з одного боку має лікувальні властивості, з іншого доведено, що він їсть людей. Тобто його спори, якщо людина вдихне з е, пригніченим імунітетом, вони можуть прорости в легенях, дійти до мозку, теж прорости і загубити людину. Ну, це жахливо, звісно. Його їдять в Мексиці, в Південній Америці, жують як жувачку, він стає через хвилин десять жування солодкий, приємний. Я не знаю, я не скажу вам, як це співпадає все разом, і лікування, і провокування страшних хвороб. Я тримаюсь від цього гриба подалі. І вам раджу теж. Оцю чудову трояндочку зробили із листя верби комахи орехотворки ще минулого літа. Так вона стоїть засушена. А тут милота. Весняні вербові котики уже з'явилися. Ще маленькі, тільки вилазять, розпукуються. Але так приємно бачити цю прекрасну ознаку весни. Різного роду зелень на старті чекає, аби хоч трошки пригріло сонечко. Дивина, а ця зелень вже має зацвісти. Мороз сьогодні, да і кожної ночі. Бачте, в морозі листочки, а тут пуп'янки.
І гарні, в гарному стані. Подивіться, які гарнесенькі ольхові бруньки, сизі. Налились уже. Морозець, ексидія чорніюча в стадії кірочки. Коли буде тепло й волого, вона розпишніє, стане, як блискучі гудзики, і її можна буде збирати. Оце так багатство. Оце вже не кірочка. Ексидія, мабуть, залозиста. Замерзла, майже не відривається. А уявіть собі, яка вона буде, коли розпишніє. Яка ж вона смачна, якщо вимочити її. Я вимочувала в соєвому соусі. Можна з будь-якими спеціями, в уксусі, з добавками, в майонезі. Смакота. Продовжуємо гуляти в заростях біля нашої річки. І зараз ми залізли в кущі малини і наріжемо гілочок на чай. Дуже смачний чай з таких гілочок. Ось їх треба проварити в кастрюльці якійсь хвилин п'ять і пити. Буде надзвичайно смачно. Чай смачний буде. Ще трошки наріжемо гілочок дикої груші докупи. А це черемха, бачите, яка гладенька кора в світленьких плямках. Теж годиться для чаю. Так що і ранньої весни щось корисне з лісу можна взяти. Саме тут такий унікальний куточок ростуть рідкісні грибочки, ірпекси. Я їх зустрічаю тільки в цьому і ще в одному місці. І так само з ірпексами разом в тому місці і в цьому зустрічаю прикольний грибочок дальдінію. Вуглинки. Але це гриб. Бачите, якби видно шапинку, якби видно ніжку. Грибна краса. Трутовички, як метелики на дереві.
Чудовий грибочок, трутовик зимовий, Лентінус брюмаліс по латині. Я бачу його взимку, у відлигі та ранньою весною. Тут він росте на товстій опалій гілці, зануреній у ґрунт. Може рости на пеньках, на коріннях дерев. Шапинка у нього коричнево-бежевих тонів, може бути з жовтим, може бути навіть з чорним уже в старості. Коли молода шапинка, вона еластична, пізніше шкіряста. Під низом у зимового трутовика пориста структура гіменофору, пори ясно видно, такі як дірочки. Вони в молодості білого або кремового кольору, а пізніше стають охристими. Ніжка в нього світліша трошки за шапинку, коричнева, бежева. Потім стає темно-коричневою. Як не дивно, проте цей гриб можна їсти. Багато джерел його відносять до грибів четвертої категорії їстивності. Проте деякі сайти говорять інакше, вони не радять його їсти. Чому, здогадайтеся? <laughs> Ну, звичайно, із-за його пружної та шкірястої структури м'якоті. <laughs> М'якоті тут небагато. Проте ті, які вважають трутовик їстивним, кажуть, що для того, щоб вам не було твердо та резинисто, можете просто подрібнити гриб на м'ясорубці чи інших подрібнювачах, тому що були дослідження по цьому грибу, і в кінці минулого століття японські вчені знайшли у нього корисні полісахариди, які є джерелом енергії, які підвищують розумову діяльність, гарно впливають на шлунково-кишковий тракт. Ну, ось так. А <laughs> я вам сказала, а ви як вже захочете, чи будете їсти цей гриб, чи ні. Ну, ось така інформація. До речі, інформацію я беру тільки з перевірених джерел, з наукових статей або користуюсь тією інформацією, що надають науковці. І кожного разу, якщо ви захочете, я можу вам подати посилання, казати джерело, звідки я це взяла. Сережки вільхи готуються зацвісти, видовжуються, повніють. Колір красивий, такий темно-бусковий, з фіолетовим.
А це шишки вільхи прошлогодні, проте лікувальних властивостей вони не втратили. Я заварювала шишки вільхи своїм малесеньким дітям від діареї. Натурально, корисно, помічно. В кінці нашого походу трошечки виглянуло сонечко і так все повеселіло. Комиші на березі річки, зарості біля річки, небо таке голубе-голубе. Будемо зустрічатися і далі весною.